Каструлі торговельної марки Lessner із високоякісної нержавіючої сталі, багатошарове дно, підходять для всіх видів плит, включно індукції, кріплення ручок, точечна сварка, кришка. Бачите, в кришці маються ось такі отвіри, є носик для зливу, що дозволяє зливати рідину, не відкриваючи навіть кришку. Всередині кастрюльки мається ось така мірна шкала, сатінова поліровка. Ще раз нагадую, багатошарове дно. Кастрюля достатньо важка, підходять для всіх видів плит, включно індукцію. Можна використовувати в посудомиючних машинах. Є різний об'єм, різний діаметр. Для більш детальної інформації, для додаткових запитань, як завжди, можна переходити на наш сайт videlka.com.ua.